Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас таке Peugeot 3008. В дуже гарному стані, зараз подивитись. По кузову взагалі без нюансів. По салончику дуже-дуже така хазяйська тачка. Бачите, все на місцях, все для комфортної їзди. Так він виглядає. Є парктроники доустановлені. Гарна гума. Машинка без питань. Так виглядає. По салончику. Повний електропакет, складання є, екорежими, є пелюстки також. Спорт-тачка така, підігрівчики. Це чохли, як я розумію, але дуже-дуже гарного качества. Android магнітола доустановлена. Кондей працює, тільки що перевірив. Все гарно. Так вона по салончику. Немаленький багажничок, як на X5. Бем. Сиди та кушай на закаті. Все чистенько, все гарненько. По техніці машинка обслужувалась регулярно. Це 1,6 дизельок, дуже-дуже маленький розхід палива. Невибаглива тачка. Подивіться. Така, блін, держалка. Ну да, 1,6 дизельок. Куда туда. Так, друзі, приїжджайте. Гарна ціна. Свіжа тачка. Виглядає прикольно. Тест-драйв, перевірки, лізинги, обміни, кредит. Все, що вам потрібно, в нас є. Ми на зв'язку.